Доброго дня. Як зробити так, щоб після скасування будь-яких заборон по виробництву зброї, як говориться, не було ніякого бардака? І можна було, як кажуть, відслідкувати будь-яку вироблену зброю. І при тому, що перевозка зброї не зареєстрована була б дуже великою проблемою. Це просто організувати систему обліку на блокчейні. Коли виробник просто реєструє кожну зброю, вставляє туди опис, отримує, як кажуть, свій ку ар код і наносить його на зброю. І таким чином при пересуванні і при перепродажі через цей ку ар код можна буде міняти власника, перепродавати і тому подібне. І таким чином все буде, зможе відслідковуватись. І не, не вийде провозити незареєстрованою, як говориться, озброєння. А інші люди зможуть легально покупати будь-яку зброю, на яку вони будуть мати право купити. Так само через свій додаток це буде теж дуже легко, як говориться, відбуватися. Так само легко зможуть власники зброї, які купили якусь зброю, які вони, які вони можуть володіти, зможуть дуже легко її перепродавати. І при тому, якщо буде хтось зі сторони їх цієї зброї, завжди можна буде перевірити, чи ця зброя належить їм, чи, чи не їм. А якщо не їм, то будуть виясняти, що, звідки в них взялася ця, ця зброя, була вкрадена чи це. Тим більше це все буде відбуватися доволі легко і, і швидко. При тому, що не буде зрозуміло все рівно, хто саме власник той, той, той зброї без спеціального окремого доступу. Тобто за допомогою цієї системи можна буде легко виробляти і продавати будь-яку зброю, а військовий підрозділ, як в супермаркеті, зможуть її купувати. Враховуючи, що у нас війна, і враховуючи те, що у нас радикальна ситуація, нічого страшного від того, що у нас всі почнуть виробляти будь-яку різну зброю, не відбудеться. Бо нехай Європа контролює свої кордони, а то, що відбувається у нас, ми самі з всім цим розберемося. Тим більше, що зараз, наскільки я бачу, з розвитком дронів, як говориться, використати, донести якусь вибухівку будь-куди не є великою проблемою фактично для будь-якого маломальськи знакомого, тобто технічної людини. Тому боятися, що там якоїсь зброї, немає сенсу. Бо у нас радикальна ситуація, і нам потрібно, щоб будь-які обмеження по виробництву зброї були зняті. Бо лише це дозволить нам максимально швидко забезпечити нашу армію будь-якою зброєю і в кінці кінців перемогти цього ворога.